Любі друзі, вітаю вас! Сьогодні ми знову у гостях у бабусі Орисі, і вона підготувала вам задачі зі свійськими птахами. Як саме і які саме задачі, і як їх вирішувати, зараз ми з цим розберемося. І так, задача під номером один. Курка знесла три яйця, а качка одне. Скільки всього яєць знесли птахи? Правильно, всього чотири яйця знесли птахи. Задача під номером два. Півень на одному полі знайшов два колоска пшениці, а на іншому лише один колосок. Скільки всього колосків пшениці знайшов півень? Вірно, всього три колоска знайшов півень. Задача під номером три. Курка зранку знесла чотири яйця, а ввечері одне яйце. Скільки всього за день знесла курка яєць? Молодець, за день курка знесла п'ять яєць. Задача під номером чотири. Індик на сніданок з'їв аж п'ять черв'яків, а на вечерю лише одного. Скільки всього черв'яків за день з'їв індик? Все вірно, за цілий день індик з'їв шість черв'яків. Задача під номером п'ять. Качка з'їла три зерна пшениці, а півень теж три зерна. Скільки всього зерен пшениці з'їли птахи? Так, всього шість зерен пшениці з'їли птахи. Бабуся вам дуже вдячна і чекає вас знову в гості.